Преамбула миру «Українське питання» може стати головним на коаліційних переговорах у німецькій землі Тюрингія. З подачі Сари Вагенкнехт, політика, яку називають німецькою подругою Путіна. Чого вона хоче і які пропозиції висуває, розкаже Тетяна Логунова.
Новий місцевий парламент жителі Тюрингії обрали ще першого вересня. Утім, нового уряду тут досі немає. І, схоже, з'явиться він ще не скоро. Усе через українське питання. Здавалося б, до чого тут Україна? На коаліційних переговорах в німецьких землях основними завжди були теми регіонального масштабу, як то підтримка місцевого бізнесу, ремонт шкіл та будівництво соціального житла. Утім, не цього разу. Тон перемовинам задає нова політична сила – Союз Сари Вагенкнехт. Вона з першої спроби пройшла у парламент Тюрингії із золотою акцією. Тобто без цієї партії буде важко сформувати більшість. А вона бажає говорити з потенційними партнерами про зовнішню політику. Вимоги Союзу озвучила особисто його лідерка Сара Вагенкнехт. Вона хоче, щоб ймовірні партнери по коаліції, християнські демократи та есдеки, підтримали так звану преамбулу миру, тобто виступили проти розміщення в Німеччині американських ракет середньої дальності та за примус України до переговорів з Росією, шляхом, наприклад, припинення поставок зброї.
Votum gegeben. Und wenn es gelingt, eine äh, nicht
Цю преамбулу фрау Вагенкнехт хоче закріпити у коаліційній угоді, хоча б на регіональному рівні.
Nein, das sehe ich gar nicht. Und auch wir sind nicht gewählt worden, um anderen Parteien zu ermöglichen, so weiterzumachen wie bisher, sondern um Veränderungen durchzusetzen.
Люди голосували за нас не для того, щоб ми дозволили старим партіям просто продовжувати свою політику.
Ganz konkret auf Landesebene, da geht es um Unterrichtsausfall, da geht es um innere Sicherheit, aber da geht es eben auch um Corona-Aufarbeitung, aber es geht eben auch um die große Frage von Krieg und Frieden.
Вони хочуть змін, як на місцевому рівні, коли, наприклад, йдеться про безпеку на вулицях та дефіцит вчителів, так і на глобальному. Я говорю про надважливе питання війни та миру.
Und natürlich müssen wir alle Möglichkeiten, wo wir hier Einfluss haben, nutzen, um hier in Deutschland einen anderen Pfad einzuschlagen.
Звісно, конкретні рішення будуть ухвалювати на федеральному рівні, але німецькі землі теж повинні голосно висловити свою позицію.
Dass das am Ende auf Bundesebene entschieden wird, teilen und unterstützen in diesem Bundesland.
Преамбула миру як обов'язкова умова для коаліційних переговорів. І це ще не все. Християнські демократи, каже Вагенкнехт, повинні ще й публічно дистанціюватися від заяв свого лідера Фрідріха Мерца. Він, нагадаю, днями сказав таке.
Mit dafür verantwortlich. Sie sind auch persönlich mit Ihrer Haltung dafür verantwortlich, dass Putin, dass die Ukraine gegen Putin mit einer Hand auf dem Rücken kämpfen muss.
Пане канцлере, ви особисто відповідальні за те, що Україні доводиться воювати проти Путіна з однією рукою, зв'язаною за спиною. Так далі тривати не може. Повинен слідувати наступний крок.
Das geht so nicht weiter. Und wenn Putin das nicht akzeptiert, wenn Putin das nicht akzeptiert, dann muss der nächste Schritt erfolgen und ihm gesagt werden, wenn er nicht innerhalb von vierundzwanzig Stunden aufhört, die Zivilbevölkerung in der Ukraine zu bombardieren, dann müssen aus
Путіну треба сказати, якщо він впродовж двадцяти чотирьох годин не припинить бомбардувати цивільне населення в Україні, тоді Німеччина має надіслати ракети «Таурус», щоб знищити шляхи постачання, які цей режим використовує, щоб нашкодити цивільному населенню України.
Вимоги Сари озвучені, утім навряд чи на них погодяться партнери.
Hat irgendwo gesagt, na, er ist jetzt stark.
Найімовірніше, дискусії триватимуть місяцями і врешті буде узгоджений якийсь компромісний варіант. І не тільки в Тюрингії, а ще й в Саксонії та Бранденбурзі. У цих землях союз Сари Вагенкнехт теж претендує на участь в земельних коаліціях і теж просуває свою преамбулу миру.
Вплив на політику в кількох німецьких землях союз Сари Вагенкнехт вже має. Утім, навряд чи партія повторить свій успіх на загальних парламентських виборах. Останнім часом соціологи фіксують падіння рейтингів нової політичної сили. Зараз за неї готові проголосувати усього вісім відсотків німців. Цього замало, щоб висувати ультиматуми в Берліні. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.